Юрій Чижмарь, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Шановні колеги, зрозуміло, що вирішувати питання статусу і надавання громадянства особам іноземцям і особам без громадянства, які захищали зі зброєю в руках українську незалежність і територіальну цілісність, давно настав час і його треба вирішити. Але даний закон не вирішує ці проблеми в цілому, тому що там вказано про те, що можуть отримати громадянство тільки ті іноземці і особи без громадянства, які по контракту служать в Збройних силах України. Як ви знаєте, ми надали це право тільки 2 місяці назад іноземцям служити за контрактом в Збройних силах України. Таким чином, ті іноземці і особи без громадянства, які в перші дні російської агресії виступили на захист українських інтересів, вони не мають права за цим законом отримати громадянство. А проблема в основному полягає саме в них, в тих, котрі тоді прийшли і сьогодні вже майже рік не можуть повернутися до своєї батьківщини, оскільки в Російській Федерації, в країнах Середньої Азії, в Білорусі їх очікує кримінальне переслідування. І вони сьогодні, не маючи українського громадянства, не можуть легально перебувати і на території України, тому що перевищили ті 90 днів, які надається законодавством для їх перебування в Україні. Тому я вважаю, що цей закон потребує значного доопрацювання. Окрім того, у Верховній Раді знаходиться законопроект, яким я був ініціатором, 1901, в якому питання це все було врегульовано, але незрозуміло, яким чином, на підставі якої норми регламенту в комітеті відповідно переписали цей закон без подань будь-якого депутата. І це є фальшування, тому що це зовсім вже не закон автора, а закон іншої особи. І цей закон сьогодні не попав у Верховну Раду, хоча був поданий раніше цього законопроекту. Я вважаю, що таке маніпулювання законопроектами порушує регламент і права і обов'язки депутатів згідно закону про статус народного депутата. Дякую.